Сучасний британський реанімобіль передадуть у спеціалізований військовий підрозділ медичної роти, яка зараз знаходиться на передовій. Це останній із п'яти реанімобілів, які передали нашим захисникам.
Ця машина приїхала до нас з Англії, таких автомобілів було п'ять. На превеликий жаль, буквально через тиждень, тоді ще йшли бої за Київ, перший автомобіль було знищено ворожим вогнем. Решту автомобілів ми передали нашим військовим, і сьогодні ми передаємо, це вже наш п'ятий автомобіль, який ми відремонтували, реанімобіль, він оснащений необхідними медичним апаратурою.
Передадуть військовим і спеціальні ліки для проведення операцій у польових умовах, маскувальні сітки та сухпай американського стандарту.
Передати такий реанімобіль, нехай він невеличкий, але він повністю оснащений, і це буде невеличка, але допомога нашим тим людям, тим хлопцям, які захищають сьогодні нас від ворога.
І ці ліки, і е, сама швидка. Е, хотілося б, щоб вона не так часто використовувалася, але ми розуміємо, це війна, тому дуже важливо, що все ж таки ці необхідні речі, вони є, і військові їми користуються.
Капітан медичної роти Олександр Соколовський каже, така підтримка цінна й потрібна, адже такі речі допомагають рятувати життя.
Він дійсно буде потрібний нам в нашій, скажімо так, діяльності, так, і сподіваємось, спасе чи допоможе не одному хлопцю ще. Тому це дійсно потрібно.
Реанімобіль разом з гуманітарною допомогою поїде до наших військових, які захищають нас на південному напрямку.